Всім привіт! З вами я, Типовий скелет. І на диво я зараз розкажу вам про монстри, які під м'ятою стають просто ультою. Так, я перепутав рослини і монстра, но давайте <laughs> пропустимо цей момент. Перша, хто нас іде, червоне жало. Рослина сама по собі прикольна, а саме головне, що безкоштовна. Під м'ятою вона усилюється. Усилюється вона дуже добре, прям відчутно. І урон підвищується на 200%. Тобто вона замість 50% збільшує свій урон на 200%. Боже, розумієте? Розумієте цю цифру в себе в голові? Я теж. Тому давайте вже подивимося. А ульта стає класніша. Звичайно, ульта нашого червоного жала замідляє зомбі і наносить їм пронизувальний удар. Ну, яка ж вона стає при м'яті? Ну, по-перше, урон точно збільшується, і це я вам навіть казати не хочу, це очевидно. Просто, що я саме хочу сказати, її урон ульти також на 200% підвищується. Так. Ладно, не 200, я шучу. Справді 66, ну тут нічого такого, просто інформація з альманаху. Ладно, поговоримо про другого челіка, який нам дістається при проходженні оригінальної ПВЗ, тобто історії. Це в нас репітер. Челік крутий. На другому рівні, точно на п'ятому, стає ультою просто. Ультою, яка за два удари просто виносить зомбаків на своєму шляху. Що ж він стає під ультою? Ну, під ультою м'яти він багато чого наносить йому. Тепер вам не будуть проносити жалкі копії якихось там рослин. Урон збільшується на десь середні 107, ну, чекай, 170%. Урон замість 50 стає 170. І це реально класно, це реально сильна ульта. Другий челік, другий рослина, яка у нас йде по списку з заспокійливого семейства, називається боулінгові луковиці.
Третя рослина зі списку відрізняється від двох інших, бо працює буквально як боулінг з першої частини. Сама рослина по собі на першому левелі не класна. Якщо ви покачати вже її на п'ятий левел, то тоді вже за вам пісню. Вона виносить зомбі за два своїх великих луквисі. Що в основному відбувається? Її ульта — це як взрыв вишні. Тобто ви можете дати їй ульту, вона буде котитись, і що я можу сказати? Це класно. Це реально класно, я реально чую атмосферу. Ну, але сама вона стає сильною. Правда, не дуже то що сильно, замість 50 на урон. Вибачте, мікрофон поправив. Стає, коротше, від 130%, що справді мало, но ульта вже тепер реально вишня. Гаранча помирає так за дві ульти на першому рівні. А тут він помре за одну. І то не факт за два шарика, може, за один навіть. І що я можу сказати? А рослина реально годна. Реально годна свого статусу. Ну, як по мені, вона друга і утримується майже на найважчій локації в проходженню ПВЗ. Але сама рослина добра, і це кондиціональність цієї рослини. Чому я так довго по неї розкажу? Хронометраж треба затягувати. Ну, в основному на цьому ми закінчуємо, друзі. З вами був Типовий скелет, ПВЗ. Ну, а також Лох Петрович, який там десь в рабстві в мене сидить. Ой, вибачте, ви, напевно, цього не мали знати. Як не мати кутилку? Ладно, всім до побачення. Всім па-па.